Доброго вечора, пані та панове, з вами Gidius, і як я казав в минулому відео по Risk of Rain два, наступного відео чекати довго не довелося. Сьогодні у нас відео по Hollow Knight, але не просто по Hollow Knight, а саме по сталевій душі. Що ж таке сталева душа, запитаєте ви мене. Я вам відповім, це коли на всю гру у вас одне життя. Тобто, якщо ви помираєте, то помираєте назавжди. Тобто вся гра починається з самого початку. Тож, не будемо довго затягувати і перейдемо до самого проходження. Починається гра з того, що ми без якихось здібностей йдемо в Грязьмут, а вже з Грязьмута спускаємося в забуте перепуття. Тож, взагалі, що нам потрібно в забутому перепутті? Ну, по-перше, це Карніфер, який нам буде продавати карти. Ось, власне, він. По-друге, це вбити матку Жуж. І третє, вбити False Knight, тобто типу ложного рицаря. І забрати духа помсти, це така як магія. Ну, поки я йду до матки Жуж і звільняю дану гусеничку, розкажу, нащо нам саме матка Жуж, бо вона ж відносно опціональний бос. Розказую. Вона закриває прохід до торговця амулетами та ячейками для амулетів, а також потрібно завербувати Слая, який буде барижить у нашій тоталітарній секті.
А, ні, стоп. А, ну, давайте, ладно. Ай. Ай-яй. Не люблю цього боса. Блять. Все, ладно. На початкових етапах. Куча гео. Но з неї ще й вилупляються її.
Тож, заходимо до Слая, кажемо, приєднуйся до нашої тоталітарної секти, і через який час, коли ми прийдемо в Грязьмут, ми зможемо побачити його в одному із будиночків, де він буде нам продавати різні різні товари. Ну і наступний по списку бос – це Ложний рицарь. Бос неймовірно легкий, тут навіть нема що показувати. І, власне, цього боса можна при бажанні реально скіпнути. Як ви могли замітити, зліва е, трохи зламана стіна, її можна до кінця добити і просто втікти з арени, тим самим скіпнувши цього боса. Але з нього падають гео, а гео це, ну, це все буквально.
Все, падай. Зараз ми хилимося. І йдемо до його добивати. Все.
Забравши ключ від е, міста сліз і залутавши ближчий сундук з купою гео, ми відправляємося до е, шамана, який нам дає дух помсти. Як я вже раніше казав, це така магія. Підібравши духа помсти, е, проходимо короткий екскурс, як його використовувати і так далі. Але фішка даної магії в тому, вона може легко пробивати е, щити ворогів. От і все. Ну і, звичайно, вона набагато сильніша, ніж ваш цвях. Ну і отримавши духа помсти, відправляємося в зелену тропу, де нас чекають нові монстри, новий бос і новий предмет. Тому буде про що ще розказати. Зустрінувши прекрасного принца Зота і покинувши прекрасного принца Зота на смерть, е, і ледь не вмерши від е, мшистих рицарів, все ж таки добираємося до Хорнет.
Так, Хорнет. Хорнет не надо. Хорнет. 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 Спокійно, спокійно, спокійно. Тихо. Блядь. Хорнет. Тихо. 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 Все.
Хорнет переможена, і це означає, що ми отримуємо накидку метелика. А це означає, що наша друга глава підходить до кінця, і ми прямуємо до грибного біома в гості до богомолів.
Ну і перед тим, як іти в поселення богомолів по лапку богомола, я заскочив до ось такого торговця, який торгує е, хрупкими амулетами. І купив в нього амулет, який збільшує кількість ваших Х П, ну або масок, на дві штуки більше, так би мовити. Ну і ви могли побачити дуже різкий перехід, коли в мене на руках одна кількість гео, перехід уже інша кількість гео. Е, Пояснюю, коли я до нього прийшов перший раз, мені не вистачило той кількості гео, яка в мене була. Тож магія монтажа все виправила, і тепер у нас є цей прекрасний амулет.
Менше точно не закінчу.
А, народ, коротше, пардоньте, я тільки на фінальній стадії монтажу побачив, що спочатку я отримав лапку богомола, а вже потім купив цей якраз хрупкий амулет. Якось так. Ну і коли у нас вже все є, йдемо до коваля, прокачуємо свій цвях до другого рівня і йдемо до одного дуже і дуже, як на мене, бісячого боса. Він дуже легкий, не подумайте, просто бісить, от і все. До мастера душ.
Ай, ладно, не дуже близько. Блять, що я?
Ви просто подивіться, в якому я, блять, недорозумінні, коли ловлю плюха за плюхою, урон за уроном. І в цей момент я просто хотів викинути мишку, бо я не розумів, от як мої руки до такого докотилися, щоб я програвав на елементарнішому босі.
Угу.
А, і да, не дивуйтеся, що немає коментарів, просто я до біса зосереджений, так як вже не хотів ловити плюх, але спойлер, я їх все ж таки отримав і отримую ще, ну, не один раз. Перемігши мастера душ і отримавши безлюдне занурення. Ні, ну якщо перекладати по-українськи, то воно реально дослівно перекладається як безлюдне занурення. Ні, ви ось просто подивіться на це.
Прийшовши в наше поселення і купивши у Слая ліхтарик, і не дивуйтеся, за кадром я ще трохи пофармив гео, бо мені не вистачало. Ну і далі у нас по планах кристальний пік. І мій маршрут настільки класний, що я першим ділом забрав цвях мрій і карту з місцями знаходженнями оцих масок, печаті, ну ви зрозуміли, коротше. І після цього пішов вбивати боса. Цей бос максимально опціональний, його можна не вбивати, його не треба вбивати, але зайве гео, гео зайве ніколи не буде. Ну і нарешті забираємо кристальне серце, яке дає нам можливість робити дуже великий і нескінченний деш. Після чого я забувся забрати прокачану магію в кристальному піці і пішов на богомолів. Незручно вийшло, так як мені довелося потім повертатися по цю магію. А богомолів був дуже швидко та легко, тож весь бій показувати вам не буду, бо він був не дуже цікавий.
Мінус третій. Окей, це було непогано. Все, да. Дякую, дякую.
Ну і втретє вже йдемо в кристальний пік, забираємо прокачану магію, після чого, після чого у нас стартує нова глава, і ми відправляємося у сточні канави. Сточні канави, локація надзвичайно легка, надзвичайно гарна, хоч і назва канави якось звучить не дуже гарно, але нічого. Бос теж надзвичайно легкий і перемагається без якихось напрягів.
Фух, з Богом. Жук. Навозник. Ладно, це було.
Це було дуже легко. Занадто. Фух. Забираємо те, що з нього випало. Це амулет новий. Наскільки я зрозумів, я ж правильно зрозумів? Да. Ось він. Так, тепер залазимо сюди. Робимо так. І
Перемігши боса, спускаємося на яруси нижче. Там ми підбираємо сльозу Ізми. Якщо говорити коротко, це предмет, який дає вам резіст до кислоти, тобто ви там не отримуєте ніякого урона, і це не може не радувати. Взагалі, дана шоста глава надзвичайно коротка, так як, в принципі, тут нічого особливо цікавого і важливого не було, окрім невеликого платформінга, та й, в принципі, все. А так, єдине, що нам тут треба, це вбити розбившийся сосуд і забрати крила, за допомогою яких ми зможемо робити подвійний стрибок.
Фух, чесно, знову ж таки, я дуже здивований. А, так як, коли я знову ж таки перший раз проходив Hollow Knight, цей бос у мене забрав дуже багато нервів, сил. І взагалі, це один із босів, яких я, ну, побоювався. Але, можливо, це було із-за того, що у мене було просто елементарно менше Х П, був другий цвях, а тут я майже все танчив, плюс зброя те, що треба. Ну і ось навіщо ми сюди йшли. Подвійний стрибок. Е, крила, коротше.
Бос переможений, предмет отриманий, і відправляємося, до речі, в стару, в стару локацію, в місто Сліз. Там ми переможемо двох істот, по факту істот багато, але по факту двох. Це шість стражів, а ка п'ятьох, тому що одному впаде люстра на голову, і першого сплячого жука, смерть якого зламає печатку на чорному яйці. Все зрозуміло? Все зрозуміло. Першим ділом ми забираємо нову прокачану магію духа помсти, який буде тепер прошивати декілька цілей, хоча він начебто і так прошивав декілька цілей, але я не пам'ятаю. Коротше, е- і після чого йдемо до е- цих п'яти, ну або шести, залежно як ви проходите, стражів. А, і ще дещо. Забувся уточнити, як ми отримуємо ж цю магію. До початку цієї глави я відкрив дверку. Ця дверка відкривається за допомогою елегантного ключа. Цей ключ продається у Слая, ви можете його купити начебто за вісімсот чи за дев'ятсот гео, точно не пам'ятаю. Вбиваєте міні-боса, піднімаєтесь і забираєте магію. Нічого важкого тут немає. Так, щось ми тут вже засиділися, тому починаємо прискорюватися. Ламаємо стелю, скидуємо люстру і починаємо бити е, босів. Вбили боса, ламаємо маску і відправляємося в наступну главу. А тепер давайте я вам все поясню. Це найтрагічніша глава. Чому вона найтрагічніша, запитаєте ви. Починалося все добре. Я вбив стражів і вирішив піти в глибинне гніздо. Там у нас Носк, оцей от бос, якого ви бачите, і Херра звір. Е, навіщо нам треба Носк? Він опціональний. Е, все дуже легко. Просто з нього, після його смерті, випадає шматочок блідої руди, з якої можна зробити покращений цвях. В нашому ж випадку цвях аж четвертого рівня. Коли я його вбивав всі минулі рази в минулих проходженнях, я його вбив дуже швидко та легко. Стратегія була зрозуміла. Але цього разу щось пішло взагалі не так. Тож, пропоную вам подивитися на останні секунди мого життя на сталевій душі.
Промазав. Бляха.
Ой. Ой.
Так, так, так. Я програв носку одному із найлегших босів в цій грі. Я не знаю, як так вийшло. Це просто в той момент мозок відключився, а руки не, не пам'ятають, як проти нього битися. І після цього трая в той день я був максимально розчарований, сумний і десь години зо дві просто лежав і сумував. Але того ж самого вечора я сів знову проходити стальну душу з намірами поквитатися з цією падлою. Тож, прошу до вашої уваги швидка нарізка спідран даного проходження.
Vento sussurra, história sem fim. A lua dança num céu de cetim, tão cheia de cor, silêncio que canta um sutil esplendor. Luz na madrugada, luz na madrugada, luz na madrugada. Vem me guiar, passo sem pressa, onde vou parar? Caminho perdido, mas quero ficar. Luz na madrugada, só quero sonhar. Ecos no chão, sombras que dançam sem direção, mistério no ar, o tempo respira, me deixa vagar. Luz na madrugada, vem me guiar, passo sem pressa, onde vou parar? Luz na madrugada, caminho perdido, mas quero ficar. Luz na madrugada, só quero sonhar.
Прекрасно, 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 прекрасно. Окей, це було дуже добре. Шаманський камінь виручив, бо я дурачок. Е, в минулому траї забувся купити шаманський камінь, із-за чого магія була дуже слабкою. Зараз прекрасно.
Що, вперше почули шаманський камінь? Якщо у вас є питання, не біда, поясню. Шаманський камінь – це такий предмет, артефакт, який просто покращує вашу магію. Купив я його в торговки амулетами, ось, власне, він зображений на екрані.
Тож продовжуємо. Ламаємо другу печатку, далі вбиваємо Уму, далі ламаємо третю печатку. І тепер, нарешті, відправляємося на самого Hollow Knight.
Він нас чекає. Він нас кличе. Так, сідаємо на лавочку і міняємо буквально один амулет на пісень гусенички. Все, поїхали. Все, шановні, ми чекали цього дуже довго. Померти тут буде неповажно до самого себе.
Взагалі, як на мене, сам Hollow Knight дуже легкий бос. Паттерн атак надзвичайно легкий, як я вже і сказав. Тож переживань на ньому в мене взагалі було нуль. Бій був дуже класний, музика неймовірна. І якось так, тому продовжуємо перегляд.
Ай-яй. Ай-яй. Хілимося. Третя фаза. Давай! Остання фаза. Все. У нього нема сил. Єс! Все. Це кінець. Все. Все.
Ну, от і все. Пригоди наші підійшли до кінця. Hollow Knight на сталевій душі пройдений. І тепер в кінці хочу сказати декілька слів.
Е, Відео мало вийти набагато раніше, до четвертого вересня так точно, але на то є декілька причин. Перша причина – це вихід Silksong. Коли він вийшов, я почав в нього грати, проходити, і, як я вже казав, хотів я викласти відео до виходу Silksong. А друга причина – це початок навчання, перше вересня, університет, всі діла. І приходячи додому, я був дуже втомлений, і в мене не було бажання абсолютно ніякого монтувати. Я просто сідав або робив уроки і спав, або ж сідав грати в Silksong. Тож настрій для монтажа в мене ніякого не було. Тому якось так. А відео по Silksong, якщо буде, то ще не скоро, тому що я зараз хочу пограти для себе, дізнатися більше про гру і так далі. А наступне відео, більш за все, буде по Dishonored без урона. Коли саме, чесно вам не скажу, бо, як вже сказав раніше, дуже мало часу на це. Але як тільки буде з'являється вільна хвилинка, я буду сідати, знімати та монтувати. Тож на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім удачі і ще якось зустрінемося.